Чух-чух-чух-чух їде потяг через луг чух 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 чути нам колосів стук. чух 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 подивіться у вікно, чух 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 сонце встало вже давно. Зайчики малесенькі стрибають у поля а птахи чудові літають небеса, зайчики малесенькі. Аптахи, чудові, літають в небеса. І як потяг заспіваємо ту, -ду! ту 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 аптахи, чудові, літають в небеса, Зайчики малесенькі стрибають у полях, Аптахи чудові літають в небесах.